Слава Ісусу Христу! Вечір, молитва, вечір спокою, вечір підбиття підсумків, вечір благословення і вечір довіри Богові. Це є наша вечірня сторожа і наша вечірня молитва розважання. Тож ласкаво запрошую до цієї вечірньої молитви розважання, вечірньої молитви варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання візьмемо стихи із книги пророка Ісаї. Думки бо мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги, слово Господнє. Знаєте, напевно, що найбільшою таємницею світу є не просто людина, але питання Бога. Хто такий Бог? І що Він хоче від мене? Тобто пізнати Божу волю. І коли мирне життя, коли життя було врівноважене, воно спокійне, ще задовго до чотирнадцятого року, можна так сказати, коли люди мали роботу, ходили собі в театр, кіно, їздили на відпочинок, ходили з сім'єю десь погуляти. Чи застав... Чи задумувались люди про те, а яка воля Божа для мене в цьому житті? Коли було мирне життя, коли не літали снаряди над ракети над головою, коли не розривалось, коли ми не бачили машин, де вивіска «Груз двісті», тобто де везуть померлих, коли не було стільки відео і фотографій зруйнованих наших міст, скалічених людських доль. Чи ми ставили собі ці запитання? А яка воля Божа по відношенню до мене? А яка дорога моя в цьому житті? Куди мені рухатись? Чи задумувались ми над сенсом свого життя? І хто такий Бог до війни?
двадцять четверте лютого змінило долю всіх. Немає такої людини, яка би ця війна не зачепила. Скільки би ми не відвертали, скільки би ми не ховалися від цієї війни, але вона торкнулася кожного, навіть дітей. І раптом, я думаю, що багато хто задав собі запитання, а де ж цей Бог? А яка воля Божа? Що Він хоче? Чому Він допускає? Стільки стало запитань. Але знаєте, коли я шукав тексти для нашого вечірнього розважання, оцей, оцей стих дуже мені запав в душу. Запав тим, що дає мені відповідь. А де ж Бог? Відповідь в чому полягає? В тому, що ми маємо усвідомити, що Бог – це не моя уява. Що Бог – це не той, кого я собі у голові уявляю. Бога ніхто ніколи не бачив. Бога неможливо зобразити. Саме тому перша заповідь говорить нам: не створюй собі кумирів, ні з дерева, ні з каменя. Єдине, кого ми можемо зображати на іконах, це Ісуса Христа, бо Його бачили люди, Його описували. Є спогади апостолів, які Його бачили. Марію бачили, інших апостолів бачили. Але навіть, щоб їх зобразити, є певні приписи, що не можна в них вкладати чіткі конкретні людські обличчя. Це має бути обличчя, яке не можна асоціювати з якимось, ну, з якоюсь особою людини. А Бога Отця, той, який все це сотворив, ніхто не бачив. Тому і в сьогоднішньому оцьому стиху їх кажеться, що думки мої, не думки ваші. Оскільки я Бога не бачу, я не знаю, який Він. Я й не можу знати, що Він думає про це все. Я кажу, але й Бог каже, що ваші дороги не мої дороги. Тобто, щоб пізнати насправді Бога, а його можна пізнати, ми маємо зробити дві речі. Перше, перестати Бога малювати собі в уяві, надавати йому якихось людських рис, як обличчя, так поведінки. Тобто не асоціювати Бога з людиною. І другий момент – перестати Бога міряти своїм, як би це сказати правильно, міряти Бога своїм баченням. Тобто вважати, що от я би зробив так краще, чому Бог цього не робить.
Тобто свої вчинки, свої діла, свої думки, свої бажання, мрії не робити мріями і думками, бажаннями Бога. Тобто цим стихом Господь Бог розділяє нас і себе. Ми не маємо робити з Бога людину і не маємо права вкладати в Бога свої людські бажання. Ми можемо з ним спілкуватися. Але хтось каже, ви ж сказали, отче, про те, що Бога можна пізнати. Так, можна. І пізнання Бога полягає у любові. Просто і банально. Любити. Той, хто вміє любити, той і знає, хто такий Господь. Бо єдине, кого ми знаємо як Бога, тобто, радше так би сказав, єдине, що ми можемо знати про Бога, так це те, що Він любить. А коли людина любить, хіба її дії, можна так сказати, є раціональними? Коли людина любить, закохана, вона е, пояснює свої вчинки. Та згадайте кожен себе в момент закоханості, в момент, коли ви, е, вам сподобалась дівчина чи хлопець. І що ви робили для цього, щоб е, свою прихильність до них виявити? Я думаю, що ну, не всі, але більшість з вас робили якісь необдумані вчинки. Знаєте, не раз спілкуєшся з чоловіками, особливо нашими військовими, і от вони свої сім'ї вже не бачили півроку. Хтось п'ять місяців, а хтось і рік уже не бачив, тому що його війна зустріла, коли він був в зоні АТО ще тоді АОС. І не бачили сім'ї хтось півроку і більше. І коли з ними спілкуєшся про це, знаєте, і коли питаєшся про свою сім'ю, ви би бачили ось ці закохані очі, які згадують про свої сім'ї, про своїх дружин. Інколи, коли зачіпаєш цю тему, а як ви, навіть не, не, не питаючись їх, як познайомилися чи як вони, розумієте, вони діляться такими речами, як вони здобували своїх коханих, які вони робили вчинки, і так каже, та я як згадаю, що я робив заради того, заради неї, та де, я би, я такого ніколи би не зробив зараз. Каже, ну а чого ж ви тоді робили? Каже, молодий був, дурний, закоханий. Тобто молодий, дурний, закоханий робив неймовірні речі і не задумувався про це.
Але робив. І який результат цього? Він отримав дружину, вірну дружину, яка його чекає, з якою він уже п'ятнадцять, десять, хтось двадцять років, яка його підтримує. Але в той момент хіба були раціональні дії? Ні. І тому Господь Бог сьогодні каже до нас, що мої думки насправді не ваші, тому що Бог є закоханий в нас. Бог любить нас. Він робить неймовірні речі заради нас. Чи війна – це неймовірна річ? Ні. Війна – це не неймовірна річ. Але не забувайте, що коли люди кохають, я переведу знову площину людей, коли хлопець кохає дівчину і намагається здобути її прихильність, робить заради неї якісь неймовірні речі, а вона йому каже, ні, я тебе не кохаю. Я хочу бути з іншим. Це добре, якщо мудрий чоловік, мудрий хлопець скаже, добре, раз ти хочеш бути щасливою, я, баж... я тебе так люблю, що я хочу, щоб ти була щаслива. І якщо ти будеш щасливою з цим хлопцем, будь ласка, будь з ним. Я переживу. Це мудрий хлопець робить. А що робить дурак? Інакше не назву це слово. Нерозумний, отак, перепрошую, нерозумний хлопець. Він затіває війну. Він починає переслідування. Він починає залякування. В нього немає любові. Це саме ми маємо зараз. Бог любить всіх людей без винятку. І ми для нього є його діти. І він нас як батько любить. Але, на жаль, діти часто між собою воюють. Мудрі батьки дозволяють своїм дітям інколи вияснити між собою стосунки. Але після того сідають і роблять, тобто допомагають їм примиритися. Бог любить нас. Наші стосунки з Росією – це якраз стосунки цього розумного і нерозумного. Коли один сказав, каже, я не хочу бути з тобою, я хочу бути самостійним, незалежним. А він лізе зі своєю любов'ю, лізе так, щоб кулак, аж з кулаками лізе. Так люблю тебе, що б'ю. Оця приказка, яку ви всі знаєте, б'є, значить любить.
Це російська приказка, яка відкриває суть їхньої любові. Бити, знущатись. Оце любити в їхньому розумінні. Бог допускає цю війну нам з любові до дітей, щоб діти зрозуміли, хто є хто, щоб ми зрозуміли, хто ми є. І тому Він і каже нам, що дороги ваші не мої дороги, тому що я вам казав, як іти, рухатись, щоб бути вільними. Ви не хотіли. Результат – ось, ви вибрали свою дорогу. Ви маєте війну, на жаль. Але я тебе люблю так, що я з тобою є до кінця. Я не дозволю тобі впасти. Але ти маєш бути зі мною. Ти маєш мені довіритися. Ти маєш любити мене, а я люблю тебе. І той, хто... Але при цьому ми не маємо створювати з Бога людину. А там, де з Бога роблять людину, Бога немає. Тому, щоб пізнати Бога і зрозуміти, хто Він такий, маємо навчитися правдиво любити. Любити так, що якщо тобі кажуть, що не хочу бути з тобою, то сказати: добре, я тебе люблю. Якщо ти хочеш бути щасливий, але при цьому без мене, я тебе відпускаю. Живи, будь щасливий, я за тебе порадію. Оце є правдива любов. Думки Божі – це думки того, який бачить наперед, який робить інколи нам неймовірні, незрозумілі речі, але внаслідок цього отримуємо велике щастя. Тому думки Божі не наші думки, не людські. Наші стежки – це не Божі дороги, тому що ми інколи вибираємо жити без Бога, без Божого закону. А пізнати Бога можна тільки в один спосіб – навчитися любити, бажати добра тому, кого ти любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших захисників і захисниць, які зараз зі зброєю в руках визволяють і захищають Україну. Даруй здоров'я, кріпость духа і швидкого одужання фізичного, морального, духовного для всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Збережи життя і захорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Охорони і захисти усіх людей, різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служб, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, кожного українця, який перебуває в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні, збережи їхнє життя і поверни додому. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного нашого росіянина-ворога, щоб вони усвідомили то зло, яке чинять, розкаялись в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи не повертались до нас і ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в восьмій годині ми розпочинаємо нашу літур... наш день літур... Божественної літургії. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!